Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії зупинявся об'єднаний байкерський фронт. Фінансово грамотний майстер-клас від адвокатів Центру безоплатної правової допомоги. З квітня підвищиться абонплата за тепло. В районі Звенигородки в річці виявили потопельника. Від Білої Церкви до Бахмуту. Такий шлях подолала команда Об'єднаного байкерського фронту в рамках проєкту «Дорога до перемоги» 25-26 березня. Хлопці вже другий рік займаються ремонтом мототехніки для військових. Цього разу відвозили два залізних коня. Заїхали байкери-волонтери і до Олександрії. Від Білої Церкви до Бахмуту. Таку дорогу до перемоги подолала команда Об'єднаного байкерського фронту 25-26 березня. Хлопці знаходять, ремонтують та передають військовим мототехніку. Цього разу везли два мотоцикли. Куди заїжджали та як їх зустрічали, розповів голова громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт».
Сьогодні ми стартували з Білої Церкви. З Білої Церкви ми доїхали до Канева. І як ну, ми не змогли не заїхати до Шевченка. Ми піднялись на гору, положили квітки і вшанували пам'ять нашого кобзаря. Нас зустрічали байкери в Каневі. Після Канева ми поїхали на Черкаси. І дуже щемно так, ну, це все відбувається. Ви запитували, чи так, як ми хотіли. Ні, не так, краще. Ми у Черкасах долучились до якоїсь допомоги шпиталю. Ми надали там такі шпитальні медичні препарати. Вони нам навзаєм дали ті препарати, які використовуються в тактичній медицині. Ну, а так обмінялися враженнями, обмінялися якимись емоціями.
Заїхали байкери і до Олександрії. До речі, один із команди ОБФ – олександрієць Олександр Помагаєв. Він активно долучався до збору і ремонту мототехніки, наразі несе службу в ЗСУ.
Ми їдемо в 93-й ОМБР, 3-й батальйон. І там служать багато наших байкерів. А в мирний час ми всі були, ми знали один одного, ми всі були байкерами, так як всі мирні люди. Але коли Почалася війна, ми кожен, є такий вислів, знайти себе в цій війні. Ми себе знайшли. На початку війни ми робили бронежилети, ми забезпечували там різними речами наших військових. Наразі склалася така ситуація, що потрібно от такі моти. Да, вони не зроблять якоїсь такої погоди на війні, але вони допоможуть, це не леопарди, але вони допоможуть нашим військовим.
Нехай мотоцикли і не леопарди, але не варто недооцінювати їх важливість на фронті, розповідає військовий.
Чим виграє у автотранспорта? Тим, що зараз починається перша весна, і дощі, і багнюка, і в багнюці дуже застряють всі машини, і не дай Бог що, то ти становишся без коліс, і ти не є мобільним. І штурхати машину, навіть якщо там троє, четверо бійців є в цій машині, вони її банально не зможуть толкнути. І не завжди є щось більш тяжке, чи танками, чи БТРами, щоб витягнути. А мотоцикла три бійця можуть спокійно підняти і винести його з любої багнюти. Це перший момент. Другий момент, різні потреби у військових є під мотоцикли, є під мінометне снарядження з коляски під 80 міномети, є під 120 на прицепах тягають їх. Є варіанти з кулеметами на колясці, є варіанти, як саме ці звичайні, це для розвідників вони робляться, щоб вони могли з дронами виїхати, відлітати і бистренько уїхати. Є ще варіанти, що просто без люльки самої, з коляскою, але без люльки там платформа. Вона для двох основних направлень. Перше, ну, понятне діло, це там вивіз поранених. Друге, це підвіз БК і банально бревна для бліндажів. Вже задовбалися хлопці, спини у всіх зірвані, в мене вон три грижі в позвоночнику і так далі. Все ж це ж на руках носиться, а так же ж проще закинути і гей, поїхали.
Команда Об'єднаного байкерського фронту вже реанімувала з десяток мотоциклів. Звіти, запити, контакти та реквізити можна побачити на фейсбук-сторінці громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт». В Олександрії контактні особи Олександр та Катерина Помагаєві.
Тільки завдяки волонтерам і звичайним людям, які долучаються до будь-якої волонтерської допомоги, наші хлопці переможуть і дуже швидко, ми надіємося, бо от я якби сам військовослужбовець, вже поранений, і, правда, я вже списаний тиждень як. <laughs> І згадую часи там початку повномасштабної самої війни, бо в нас все-таки війна не рік з копійками, а вона вже 9 років. Немає, напевно, отряду такого, в якого немає якоїсь волонтерської техніки. Є у всіх. От тільки завдяки волонтерам, а волонтери працюють завдяки Мирному населенню, місцевим населенням, які допомагають всім, чим можуть. Вон бус весь загружений всім, починаючи від бараболі, буряка, тушонки домашньої, не покупної. Це немаловажно, бо покупну так, ну, а тут коли домашня, і знаєте, коли приїжджаєш до хлопців, віддаєш їм це домашнє, а зразу відчувається таке тепло, що люди тут в тилу, будучи в себе вдома, і хлопці відчувають оцю енергію тепла від домашньої випічки, від домашньої тої же тушонки. От. І вони зустрічають завжди з розпростятими об'яттями.
Байкери після Олександрії вирушили у Дніпро, були в Павлограді і вже 26 березня доїхали до Костянтинівки і Дружківки. Як зрозуміти, що фінансова установа порушує права клієнта? Чи можливий арешт рахунку, на який людина отримала зарплату або пенсію? Та як припинити дзвінки через кредит незнайомої людини? На ці питання відповідали адвокати Центру безоплатної правової допомоги.
Більшість споживачів фінансових послуг недосконало знають свої права. Це провокує надавачів послуг вдаватись до недобросовісної діяльності. Є декілька моментів, які дають зрозуміти, що фінансова установа порушує права клієнта.
Дуже часто банк включає послугу обов'язкового страхування під час укладання пакета послуг кредитного договору, навіть якщо клієнт бажає застрахуватись в іншій компанії, тобто це буде незаконно. Банк відмовляється видати клієнту заробітну плату, зарплатну, пенсійну картку або будь-яку іншу картку без отримання кредитної картки. Установа пропонує укласти договір страхування від нещасних випадків, наприклад, під час обміну валюти. Банк без попередження підвищує тариф, наприклад, за користування карткою. Ця дія також буде незаконною. Банк автоматично продовжує строк депозиту без згоди клієнта. Установа рекламує кредит під 0%, хоча реальна ставка є значно більшою і 0% там немає.
Ми запитали у адвокатів, чи законним є нарахування штрафу та пені більше, ніж тіло кредиту, списуючи кошти із зарплат.
Хочу зазначити, що списання коштів з заробітної плати, пенсії, стипендії здійснюється лише за згодою клієнта, лише за письмовою згодою. Якщо такі дії передбачені також умовами договору. В інших випадках банк порушує права клієнтів, тому в таких випадках уважно вивчайте всі умови договору.
Зарплата, стипендія, пенсія, соцдопомога та інші виплати – це кошти цільового призначення і за умовами банківського обслуговування є звичайним поточним рахунком, тому арешт може накладатись на усі доступні кошти. Причина – відсутність технічної можливості банку розділити цільові кошти і так звані звичайні.
В тому випадку, якщо ж все ж таки банк відкрив вам окремий рахунок поточний для зарахування саме цільових надходжень, то банк повертає без виконання Постанову про арешт коштів боржника, якщо це на цю карточку надходять саме цільові кошти, заробітна плата, стипендія. В інших випадках накладається, якщо невідомо, ця картка використовується для поточного рахунку чи для соціальних, чи це цільові кошти саме заробітної плати. Але це зовсім не означає, що з грошей заробітної плати, пенсії, стипендії не можна стягувати кошти за боргами. Їх можна стягувати, але не в повному об'ємі, а в процентному відношенні. Наприклад, 20% від заробітної плати, 20% від пенсії чи будь-яких інших доходів <clears throat> боржника.
Як приклад вдалої справи, адвокатка Тетяна Ковальова приводить випадок клієнтки, який розглядався у суді 2 роки.
В результаті двохрічного розгляду справи суд відмовив повністю в стягненні кредитної заборгованості. В зв'язку з тим, що банально у банка не було підтверджень того, що <clears throat> моя клієнтка брала саме цю саму суму коштів, так як в неї був кредитний ліміт, ну, наприклад, 5 тисяч гривень, а пред'явили їй до стягнення 25 тисяч гривень. Тобто більша складова цієї суми – це саме були проценти, відсотки і тому подібне. І більш того, банк не надав оригіналів документів до позовної заяви, тобто він не підтвердив свої вимоги належними доказами. В них навіть оригіналів не було цих документів. Ні договору заявки, ні розрахунку заборгованості, ну, взагалі не було ніяких документів. Це рішення, воно не було скасовано в апеляції, воно залишилось без змін. У касацію вже банк не подавав, тому це така позитивна була практика.
Під час підписання договору з будь-якою фінансовою установою адвокати рекомендують уважно читати самі умови договору.
З 1 квітня підвищиться щомісячна абонплата за послуги централізованого теплопостачання. Борг населення за спожите тепло без березневих нарахувань становить понад 148 мільйонів гривень. На тих олександрійців, у кого суми заборгованості становлять декілька десятків тисяч, підприємство подає до суду. Про нові розрахунки нового опалювального сезону розкажемо далі у новинах.
У минулому році у платіжках олександрійців з'явилася ще одна абонплата за опалення. Її сплачують усі, хто користується централізованою послугою з теплопостачання. Розрахована вона на наступні видатки і з 1 квітня зростає.
Половина абонплати – це витрати на обслуговування споживачів, це фактично утримання відділу збуту теплової енергії, юридичного відділу і витрат на утримання цих працівників, це і заробітна плата, і там, ну, скажімо так, бумага, збір банківських надходжень, такі всі витрати, які там забезпечують діяльність цього відділу.
І друга складова, та, яку платять в будинках з лічильниками, де є лічильники, це складова по обслуговуванню лічильників.
Запровадження абонплати передбачено законами України про житлово-комунальні послуги та про комерційний облік комунальних послуг. Враховується також обслуговування та заміна лічильників, якщо вони є у будинку споживача.
Ті будинки, де люди платять і є у них накопичення, ми обслуговуємо лічильники кругом, але в цих будинках багато дуже таких, які протерміновані терміни повірки, люди не здійснювали повірку минулого року, позаминулого року за свій кошт. Ми виконуємо ці роботи. Де лічильники є будинки, де вийшли з ладу, ми виконуємо цю роботу за рахунок цих коштів, цих накопичень. Також там є така складова, як по обмінному фонду, накопичення обмінного фонду, за рахунок якого, ну я розумію, що це не сьогодні, але ми вже це застосовуємо в незначній кількості, але вже це робимо, що ми повинні забезпечити наявність обмінного фонду по лічильникам, придбати лічильники, частину їх для того, щоб можна було, де вийшов з ладу, поставити інший лічильник. Ми в минулому році, до речі, це зробили на протязі опалювального сезону, по деяких будинках поміняли лічильники.
За словами Алли Грибачової, за послуги з теплопостачання, абонплату та МЗК сплачують переважно пенсіонери. Власники магазинів чи то аптек залишаються у боржниках. На таких споживачів КП «Теплокомуненерго» подаватиме до суду.
І інші послуги, такі, які можна відключити, люди сплачують дисципліновано. Чомусь та послуга, яку неможливо відключити в квартирі, вважається, що можна її отримувати безкоштовно. Ну, прикро, що це відбувається. Я розумію, що погіршився матеріальний стан людей. Але ж, незважаючи на те, як нам платять, ми послугу надаємо всім. То хотілося б, щоб люди сплачували.
Без березневих нарахувань борг від населення становить 148 мільйонів гривень. Рівень оплати на рівні 60%. Від госпрозрахункових підприємств сума боргу 3,5 мільйони гривень.
26 березня у Звенигородці сталася трагічна подія. Рятувальники дістали з річки Інгулець тіло загиблого чоловіка. Обставини події, причина смерті та особа загиблого наразі встановлюються. Докладніше коментують рятувальники.
26 березня о 17 годині до диспетчерської служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в річці Інгулець села Звенигородка виявлено тіло потопельника. Дану інформацію повідомили слідчі поліції.
На місце події було направлено одна одиниця техніки та 4 чоловіки особового складу 12 ДПРЧ. Рятувальники за допомогою човна та спецприладдя дістали тіло потопельника на берег. Анкетні дані та причина смерті загиблого чоловіка встановлюються.
Фахівчиня відділення реагування на надзвичайні ситуації нагадала правила безпечного відпочинку біля водойм.
Це правильний вибір місця відпочинку біля води, суворе дотримання правил безпеки, постійний контроль за дітьми з боку дорослих та категоричне «ні» алкогольним напоям.
З настанням потепління вогнеборці щодня ліквідовують пожежі сухої трави та очерету. Зважаючи на збільшення кількості таких викликів, рятувальники закликають містян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати загоряння у природних екосистемах.
Перш за все, не слід розводити відкритий вогонь біля лісової зони, в полях, а також залишати недопалки біля сухої трави. Спалення сухої рослинності забороняється законодавством України та передбачає адміністративну відповідальність з накладенням відповідних штрафів. Шановні мешканці Олександрійщини, дорожіть власним здоров'ям та життям. І у разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.
Тож на цьому випуск новин завершено. Не нехтуйте правилами безпеки, бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!